Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні день восьмий мого експерименту, і можемо побачити, що зійшли приблизно однакова кількість сходів. Я підрахував і приблизно
Я підрахував, і в команді зелених сорок чотири прорісших томати, а в команді білих сорок три.
це приблизно вісімдесят дев'ять — дев'яносто один відсоток. І я вважаю це достойним результатом. Єдине, що от в команді зелених, мені здається, що вони або раніше зійшли, або е, трошечки більш сильні. Можливо, це зв'язано з сезоном, е, коли збирались ці е, насіння, або просто різні були рослини. Е, сьогодні настав той день, коли я буду ділити по половині своє насіння, і половину я буду вирощувати до справжніх листків, до моменту, коли треба вже пікірувати їх на сонці природньому освітленні, а другий, другу групу під лампою. Я хочу їх поділити для того, щоб виключити все ще ймовірний момент по тому, що якість посадкового матеріалу могла бути різною. Тому ось я підготував дві ємності і буду зараз ділити дві групи, щоб половина зелених пішла на сонце, половина білих пішла на сонце, і так само зі штучним освітленням. Ось це у нас білі, і це для них коробочка. Заодно ми зможемо побачити, наскільки сухий чи мокрий ґрунт на восьмий день дослідження.
Так, я бачу, не дуже вийде прям всі перенести за один раз, бо в мене все ламається. Треба брати більш точний інструмент. Або навіть ділити їх ще по меншим групам. Якщо чесно, боюсь їх трошки зруйнувати. Ну, це експеримент. На жаль, не виходить, бо все розсипається. Я, мабуть, зроблю по-іншому. Я точно я зроблю по-іншому. Я трошки поділю їх по центру, а потім розріжу. І таким чином я менше заподію шкоди. Бо тут я, звичайно, вже награвся.
Не дуже гарно вийшло, але як є. Так. Чик. Дивіться, який гарний корінь. По-моєму, дуже достойний. Так. І це зелене. І переносимо. Ось так.
Да, вийшло трошки менш акуратно, ніж я надіявся. Ну, поки так, а далі я вам покажу, що вийшло. Загалом вийшло приблизно так, не так акуратно, як я планував, але вже як є. Тут у нас зелені, тут білі, тут зелені, тут білі. Ці відправляться під лампу на чотирнадцять годин в день, а ці на підвіконня. Побачимо результати. Дякую всім. До зустрічі!